Українці, усміхнеться доля, згинуть наші
Стікалися, кияни приходили з усієї України захистити нашу свободу. Я неодноразово казав, кажу і буду казати про те, що Майдан, він зорганізований.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Для наших матерів, друзів, батьків. Це 18-19 лютого, коли в Києві вперше були вбиті люди.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину.
Я би хотів сказати в цьому сенсі ось що. Останніми днями дуже часто чуємо ми всі, що це марні втрати, що Небесна Сотня поклала свої життя, зараз хлопці віддають своє життя, немає жодних зрушень, все залишилось як було. Це все неправда. Воля або смерть. Так от саме цим лозунгом, цим гаслом ми висловлювали своє ставлення до всіх цих.
Вірш з газети «Вечное сокровище». Стихотворение написал Юрий Добряков. Послушайте, пожалуйста.
Називали прізвище Куліш Іван, який загинув, наш земляк.
Він дійсно один з перших був на Майдані, на барикадах. Останній раз, коли там почали стріляти снайпери, він був у такій дуже яскравій домашній куртці.
Еще ж будут покладання до камня памяти.
До слова запрошуються герої, які вже свобода – це не те, що нам дали, а те, що у нас не можуть забрати. Я запрошую бійця 80-ї аеромобільної бригади Віктора.
Як я виховував, тому що я займався вихованням молоді. О. Що я хочу сказати, герої не вмирають. Вмирають люди від віку, від старості, від хвороби.